Місце, де почують та підтримають. В Івано-Франківську облаштовують простір для ветеранів та їх родин. Це новий проєкт першого добровольчого хірургічного шпиталю. Його керівник Станіслав Онищук розповідає, працюватимуть у кількох напрямках.
Перше скажу про юридичну допомогу. Можливо, навіть не прям повний супровід тих випадків, з якими будуть звертатися люди, але така якби консультація, чи допомогти написати заяву, чи підсказати, в які державні інституції потрібно звернутися для виготовлення тих чи інших паперів, чи підказати, як ті чи інші документальні питання вирішувати. Також ми знаємо про цю потребу і ми будемо старатися максимально надати допомогу в цьому, це як перекваліфікація і допомога в працевлаштуванні.
Також тут надаватимуть найнеобхіднішу медичну допомогу. Зокрема, йдеться про роботу з наркологами.
Ми бачимо цю медичну допомогу як допомогу сімейного лікаря, терапевта, невролога, що особливо нарколога, бо ми бачимо, що ця проблема, на жаль, є, і, скоріше всього, вона ще буде. Як допомога фахівця, який зможе проконсультувати з приводу тих чи інших залежностей чи членів сімей, якщо, можливо, сам ветеран напряму не буде звертатися, але ми знаємо, що до нас вже, хоч ми і ще не маємо такого, якби, саме ветеранського простору чи реабілітаційного центру, але навіть в хірургічний центр чи до наших психологів часто звертаються члени родин військових про те, як би допомогти їм справитися з тими чи іншими залежностями.
У просторі працюватиме й психолог. Відтак діятиме група самопідтримки, а також терапевтична група, яку разом з фахівцем вестиме ветеран. Таким чином, зауважує психологиня Анна Галущак, військові більше довірятимуть та зможуть відкритись. Адже проблем, з якими стикаються воїни після повернення з фронту, чимало.
Насправді питань доволі багато. По-перше, це і травматичні спогади, коли людину переслідують певні картинки з минулого, і це називається інтрузії, тобто вона переживає знов і знов. Це і проблеми зі сном, з пам'яттю, з увагою, роздратованість, перепади настрою, інколи це може бути плаксивість, інколи це депресивні симптоми. Ну, це таке найпоширеніше. І також проблеми в відносинах взаєморозуміння.
Військовослужбовець Геннадій Старченко нині проходить лікування та реабілітацію в Івано-Франківську. На початку Великої війни боєць перебував на Азовсталі. Згодом потрапив у полон. Каже, такі простори для ветеранів та їх родин потрібні в усій Україні.
Чим більше буде таких ветеранських організацій, реабілітаційних центрів, тим менше буде самогубство. Тому що, розумієте, коли людина стикається з проблемами, він або починає пити, або кінчає життя самогубством. Також це допомога родинам. Ну, і я думаю, що Реабілітація не лише проходить в коло, ну, сімейному колі, я маю на увазі реабілітаційному центрі, а й в родині. А як родина може допомогти, якщо вона не знає, що з ним робити? Тобто не відчуває і не розуміє, що людина пережила. І тут мають допомагати колишні ветерани, які будуть допомагати реабілітаційному центру, юристи, які будуть координувати, куди звертатися, як правильно скласти заяви, там, процесуальні якісь документи.
Нині у майбутньому просторі триває ремонт. Відкрити приміщення планують наприкінці жовтня, однак усе залежить від коштів. Допомогти пришвидшити процес може кожен. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».